Сьогодні у випуску дізнаєтесь про детективну історію з підвищення податків і військового збору п'ять відсотків, про замороження зарплат і соціальних виплат з дві тисячі двадцять п'ятого року, про планові перевірки держорганами у дві тисячі двадцять п'ятому році, оновлену декларацію про максимальні роздрібні ціни на підакцизні товари та форму повідомлення про порушення граничних строків зет-розрахунків. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. двадцять восьмого листопада. Цей день приніс нам багато емоційних вражень. І все завдяки історичному підписанню закону про підвищення податків. У цього закона справді складна історія. Мало того, що нардепи з різних партій подавали декілька проєктів постанов Верховної Ради про скасування голосування у другому читанні за законопроект номер одинадцять чотириста шістнадцять Д. Потім його ухвалювали під гаслом «Треба швидко, бо грошей немає», і у тексті закону не передбачили пільги та некоректно прописали набрання чинності заднім числом. Далі нервово очікували сорок чотири дні підписання закону про підвищення податків. І нарешті, після звернення уряду до президента з проханням підписати закон якнайшвидше, щоб він набрав чинності з першого грудня, двадцять восьмого листопада був підписаний закон. Але не так сталося, як гадалося. Того ж дня закон опублікували на сайті «Голосу України» у вигляді скану підписаного президентом документа. Думаєте, що кінець історії? А ні. Сьогодні зранку закон зняли з опублікування, тож сподіваємося, що його таки опублікують тридцятого листопада, як і обіцяли. І він таки набере чинності з першого грудня, тобто з дня наступного за днем його опублікування, окрім окремих норм, які запрацюють з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто нова підвищена ставка військового збору почне діяти з дня набрання чинності законом, і всі нараховані зарплатні доходи найманим працівникам тільки з дати набрання чинності мають оподатковуватися вже за ставкою п'ять відсотків. У самому законі прописано, що доходи платників військового збору осіб, визначених пунктом сто шістдесят два один Податкового кодексу, нараховані за наслідками податкових періодів до набрання чинності цим законом, оподатковуються за ставкою військового збору, що діяла до набрання чинності цим законом, незалежно від дати їх фактичної виплати, надання, крім випадків, прямо передбачених Податковим кодексом. Крім того, військовий збір для ФОПів-єдинників та юросіб-єдинників третьої групи за законом запроваджено з першого жовтня. Але нас знову заспокоюють, що зазначені вище зміни ще раз переглядатимуть.
Так, податковий комітет вирішив виправити ситуацію і двадцять сьомого листопада ухвалив законопроект номер дев'яносто три дев'ятнадцять. Тож наступного тижня Верховна Рада буде голосувати за такі правки до закону номер сорок п'ятнадцять. Пільги для ФОПів щодо несплати військового збору під час перебування на лікарняному або у відпустці. Пільги щодо несплати військового збору, якщо ФОП зареєстрований на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій. Відсрочки щодо сплати військового збору за перший місяць, в якому закон набрав чинності, і незастосування штрафів за несплату військового збору за жовтень. Незастосування ставки п'яти відсотків по доходах, які підлягають річному декларуванню за результатами двадцять четвертого року. Скасування обов'язку сплати військового збору, якщо ФОП припинив свою підприємницьку діяльність у період з першого жовтня до набрання чинності законом. Можливості зарахування військового збору при обрахунку ем пе зе для платників єдиного податку, для яких запроваджується військовий збір. Звільнення від сплати військового збору електронних резидентів. Звільнення від сплати військового збору ФОПів першої, другої та четвертої груп, які зараз мобілізовані до Збройних сил. Перенесення на перше січня двадцять п'ятого року обов'язку щодо сплати військового збору ФОПами першої, другої, третьої та четвертої груп. А от про перенесення впровадження військового збору для юросіб-єдинників третьої групи поки інформації немає, тож подивимося на результати голосування. Нагадуємо, що податківці все ж підготувалися та розмістили на своїх сайтах нові рахунки для сплати військового збору. Поки що немає детального роз'яснення від Де Пе Ес та Мінфіну стосовно початку дії нової ставки військового збору та порядку сплати військового збору єдинниками та впровадження інших норм Податкового кодексу. Тому продовжуємо уважно стежити за законодавчою діяльністю Верховної Ради, новинами та нашими безкоштовними вебінарами, у яких будемо розповідати вам про все, що буде відомо стосовно цього закону. До речі, другого грудня проводимо онлайн-конференцію «Військовий збір п'ять відсотків, щомісячна зарплатна звітність і бронювання з першого грудня». Готуємось до закриття року первинка, звірка заборгованостей та їх погашення. Все, що потрібно знати. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео. двадцять восьмого листопада президент підписав закон про держбюджет на двадцять п'ятий рік. Цього ж дня його офіційно опубліковано. Відповідно до закону, розмір мінімальної зарплати з першого січня двадцять п'ятого року і на весь рік буде таким самим, як з квітня двадцять четвертого року. У місячному розмірі вісім тисяч гривень, у погодинному розмірі сорок вісім гривень. Розмір мінімальної заробітної плати, що застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду, також залишається на рівні тисяча шістсот гривень.
Розмір прожиткового мінімуму з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не підвищується. Для працездатних осіб цей показник до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року становитиме три тисячі двадцять вісім гривень. Нагадуємо, що розмір мінімальної заробітної плати впливає на межу нарахування Є С В, мінімальний та максимальний Є С В та розміри трудових штрафів, граничні розміри лікарняних, декретних. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не змінюються і залишаються на рівні двадцять четвертого року податкова соціальна пільга та граничний дохід дарунків в негрошовій формі, допомога на поховання від роботодавця. Змінюється з першого січня двадцять четвертого року розмір добових для відряджень в межах України, ставки єдиного податку та ліміти доходів ФОП. Отже, в Україні на наступні три роки заморозили соціальні стандарти. Відповідно до бюджетної декларації на три роки, яку Кабінет міністрів затвердив ще у червні двадцять четвертого року, в Україні, починаючи з двадцять п'ятого до двадцять сьомого року, мінімальна заробітна плата становитиме вісім тисяч гривень, а оплата праці бюджетників і держслужбовців залишатиметься на рівні грудня двадцять четвертого року. Наступний перегляд мінімальної зарплати і окладів працівників бюджетної сфери має відбутися не раніше січня дві тисячі двадцять восьмого року. Але порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком українці чистими на руки у двадцять п'ятому отримуватимуть на три з половиною відсотки менше, адже з зарплати громадян має стягуватися п'ять відсотків військового збору замість півтора відсотки. Тобто в цілому податкове навантаження на зарплату зросте з дев'ятнадцяти з половиною відсотків до двадцяти трьох відсотків. Таким чином, мінімальна зарплата у двадцять п'ятому році чистими на руки становитиме шість тисяч сто шістдесят гривень, а у двадцять четвертому році ця сума складала до набрання чинності законом про підвищення податків шість тисяч чотириста сорок гривень. Тепер, якщо працівник має зарплату двадцять тисяч гривень до оподаткування і чистими на руки отримував шістнадцять тисяч сто гривень, то у двадцять п'ятому році йому залишиться п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Єдина категорія бюджетників, хто у двадцять п'ятому році зароблятиме більше – педагогічні працівники закладів середньої освіти. Для всіх працевлаштованих у школах вчителів, керівників гуртків, вихователів, психологів у Держбюджеті дві тисячі двадцять п'ять передбачені наступні додаткові надбавки до зарплати. З першого січня двадцять п'ятого року тисяча триста гривень до сплати податків, з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року дві тисячі шістсот гривень до сплати податків. Але із зарплатних доходів педпрацівників також буде утримуватися військовий збір п'ять відсотків. Запрошуємо шостого грудня на майстер-клас «Новий порядок бронювання крок за кроком», зарплатні орієнтири, штатний розпис дві тисячі двадцять п'ять та військовий збір п'ять відсотків за грудень. Реєструйтесь безкоштовно за посиланням під відео.
Мінекономіки, ен ка ер е ка пе та ряд інших держорганів вже затвердили плани державного нагляду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такі планові перевірки проводяться відповідно до річних планів, які затверджуються органами державного нагляду контролю не пізніше першого грудня року, що передує запланованому. По причині мораторію на перевірки контролюючі органи вже розпочали публікувати плани перевірок на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Таким чином, станом на двадцять восьме листопада двадцять четвертого року плани перевірок на двадцять п'ятий рік затвердили наступні держоргани. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку, Державна служба геології та надр України, ен ка ер е ка пе, Державна регуляторна служба, Державне агентство розвитку туризму, Державна служба судноплавства. Зазначимо, що наразі інспекційний портал недоступний для бізнесу. Доступ до системи мають виключно співробітники державних органів нагляду, контролю та Де Ер Ес. Тому скористатися порталом наразі неможливо. Ознайомитися з планом перевірок можна на бухгалтерській платформі за посиланням під відео. Якщо у бухгалтерів є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Внесені зміни до декларації та порядку декларування максимальних роздрібних цін на підакцизні товари, що тепер здійснюються виробниками або імпортерами. Змінено формулювання про застосування електронних довірчих послуг та додано вимоги щодо відображення даних в деклараціях, таких як код товару, одиниця виміру, кількість та інші деталі щодо підакцизних товарів. Мінфін наказом від дев'ятого вересня двадцять четвертого року номер чотириста тридцять три про внесення змін до наказу Міністерства фінансів України від двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста п'ятдесят дев'ять вносить зміни до форми декларації про максимальні роздрібні ціни на підакцизні товари та порядку її складання і подання. Зміни, зокрема, внесено до форми декларації, а саме додано вимоги щодо відображення даних в деклараціях, таких як код товару, одиниця виміру, кількість та інші деталі щодо підакцизних товарів, та до порядку складання та подання декларації про максимальні роздрібні ціни на підакцизні товари, продукцію, а саме, що декларування максимальних роздрібних цін на підакцизні товари, на які встановлюють максимальні роздрібні ціни, здійснюють виробники або імпортери таких підакцизних товарів. У разі, якщо в декларації містяться відомості про товари, продукцію, що не відповідають переліку підакцизних товарів згідно з кодами У К Т З, на які встановлені ставки акцизного податку. Такі відомості не включаються до даних про встановлені у декларації максимальні роздрібні ціни на тютюнові вироби. Наказ номер чотириста тридцять три набирає чинності через тридцять днів з дня його офіційного опублікування. Його опубліковано тридцятого жовтня двадцять четвертого року, тож наказ діятиме з двадцять дев'ятого листопада.
Мінфін наказом номер п'ятсот двадцять шість про затвердження форми та порядку повідомлення банків про відсутність факту порушення встановлених Національним банком України граничних строків розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів затвердив форму повідомлення про відсутність факту порушення встановлених Національним банком України граничних строків розрахунків за операціями з експорту та імпорту товарів та порядок повідомлення банків про відсутність факту порушення встановлених Національним банком України граничних строків розрахунків за операціями експорту та імпорту товарів. Затверджений порядок визначає процедуру надання територіальними органами Де Пе Ес повідомлення банкам, що обслуговують платників податків, про відсутність факту порушення платником податків встановлених граничних строків розрахунків за операціями експорту та імпорту товарів, інформацію щодо яких отримано від Національного банку чи банків. Територіальні органи Державної податкової служби на підставі даних акта довідки документальної перевірки, складеного за результатами проведеної документальної планової або позапланової виїзної або невиїзної перевірки платника податків із питань дотримання вимог валютного законодавства, формують повідомлення. Повідомлення формується в електронній формі для кожного платника податків згідно з додатком один до цього порядку. Повідомлення складається за результатами перевірки у випадках своєчасного завершення розрахунків за експортно-імпортними операціями, повного завершення розрахунків за експортно-імпортними операціями, якщо під час перевірки було підтверджено порушення граничних строків розрахунків, встановлених Національним банком. Сформовані повідомлення надаються банкам, що здійснюють валютний нагляд, до двадцятого числа кожного місяця. Такий підхід забезпечить зручну і регулярну взаємодію між Де Пе Ес та банками у сфері валютного нагляду. Наказ номер п'ятсот двадцять шість набирає чинності з дня його офіційного опублікування, тобто двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один Семінар. До наступної зустрічі! Адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.